Ваша тіньова сторона цікава для інших людей, яку, можливо, помічають інші, але не помічаєте ви. Якось так. <laughs> Розклад загальний, пам'ятаємо, фільтруємо, аналізуємо. До речі, я також навчаю розкладам, приходьте. Інформація про курс є закріплена в Інстаграм, або напишіть мені десь, я вам все розкажу. Яка там тіньова сторона? Помірність. О, тут так цікаво. Тут людина, яка за оболонкою ось такої помірності, ніжнятінки спокійної, приховує в собі ось такі чоловічі енергії. Ви тут, знаєте, як така, що вам треба, ви пішли повирішували, хоча вам, можливо, хочеться від цього втікти, сховатися, але ваша мудрість, ваш такий ось цей стержень внутрішній, він все одно видний людям. Хоч вам здається, що ви якась, можливо, проста особистість, але це не так, ваша енергія, вона помітна. У вас прям ось така харизма, яку ви не хочете помічати, сексуальність, така, знаєте, заходите в таке величезне поле <laughs> вашої енергії, а потім уже помічають вас. І при цьому ви можете по-різному відкривати. І імператриця, звичайно. Ресурсна особа, яка, як той роутер, роздає інтернет, і біля вас, можливо, люди надихаються, відкриваються більше. А яка тінь іще там цікаво, так. Самодостатня. Людина, яка хоче заробляти більше і легшим шляхом, даруючи радість. Можливо, якось як розважати людей. І при цьому ви все одно витривала особа, ви можете винести будь-що на своїх плечах, хрупких, хочеться сказати. Знову ви як сонечко на вигляд, але всередині тут бушують урагани. А що ви собі подавляєте з цього всього цікаве? Сила. Отут дуже багато в будь-якому разі є подавленої агресії, сексуальності, е- якоїсь такої сили все одно, яку ви в собі не розкриваєте на більше. Ви ніби боїтеся якось комусь причинити біль, образити якось зайвий раз.